Я дивилася новини.
Всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars.
Першим покінчено.
І сьогодні ми зніматимемо нове відео по Brawl Stars, але це не просто відео. Я, я, я почав новий пуш, який називається це пуш Ларі Лорі на тридцятий ранг, це на тридцятий ранг, але це сьогодні не про це відео. У мене нема ще ні одного титула. Зі всіх противників чи чи ті тімейтів, які зі мною грають, вон, в них є всі титули, тільки в мене одного нема. І я сьогодні на Ларі Лорі е, почав, я сьогодні вже доб'ю цей титул, мені лишається буквально, напевно, дві катки чи одну. Зараз ми заходимо в Brawl Stars. Це, зараз я вам покажу, я вчора запушив двадцять сьомий ранг, трохи підзлив на двадцять шостий ранг, ну нічого, я, я піднімлюся з двадцять шостого знову на двадцять сьомий і піду далі пушити вже двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і потім тридцятий ранг. Але коли я запу-, буду, коли мені не буде хватати ще одного раунду до тридцятого рангу, я про це теж запишу відос, тому що я ж не буду знімати багато відосів, як я пушу по, по ну, ціле відео, ну, годину десь відос, як я пушу. О, в мене вісімсот двадцять три кубка. Е, тепер десь заходимо в титул. Ну, сюди заходимо. Мені лишає. У мене двадцять чотири шістсот чотирнадцять. Дивіться, ну, якщо випаде сотка, то ще це буде двадцять чотири шість, ну, сімсот. Потім ще треба сотку. Ну, ладно, погнали. Це, е, ні, ми не граємо, ні, це не в дуельки ми зараз будемо грати, будемо катати зараз тут. Оп, все. І, і грай, погнали. Тільки я надію, зараз без програшів буду, тому що я так не хочу зараз програти. <laughs> Ото просто капець, тому що я саме найбільше, що роблю, це я програю. Ну, програю більше нічого. Ой, за них ще там, напевно, топ грає. Ладно, погнали. За нас АФК спа... А, ні, вже, вже не АФК. Я просто не хочу, щоб за мене якісь тупаки грали. Ладно, так, так, вже. Бляха. От дивіться, от одне на, не на відос я зараз вигравав. От тільки я включив за запис, все. Невезіння зразу пішло. Я програю. Мене виносить зразу. І тільки я, тільки я включив відео. Ну, запис включив. Кстати, не забувайте ставити лайки, за це дадуть двадцятого числа двадцять легендарних призів Стар. І, кстати, там теж буде відосик. Сік один по двадцять легендарних призів Стар. У мене ще ж є два аккаунта, про, ну, два аккаунти, там Путь Брал Пас, там ще щось, правда ж є? І я думаю, і воно там теж збирається. І коли тільки настане двадцяте число, п'ятнадцять призів старів, я знімлю про це відос. Хопа, сюди. Я вже так, я вже так не дочекаюсь двадцятого числа. Так, опа, сюди, раунд за нами. Фух, а потна каточка все-таки, коли, коли ти на високих кубків. А на маленьких кубків ти на розслаб, на розслабоні, а тут, а ні. Тут треба ще пушити. І це ще коли тебе, і це ще коли ти з рандомами пушиш. Я так, я вирив, я, коротше, пушу тридцятий ранг з рандомами. Я розумію, це, е, це бред, ну, типа, з рандомами, ну ладно, вже з рандомами, так, так, з рандомами. Що вже, що вже поробити?
Заберу, заберу! Сюди забрав. Лишився тільки Спуйк, тільки якщо він мене зараз не виробить. Ні, Спуйк мене зараз ніяк, ні в якому смислі не виробить. Тільки якщо моя Пайпер зараз не здохне, оце буде б добре. Там. Опа, якщо... Опа. Опа. Бляха, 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 бляха. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Стой, так, тихо, тихо. Опа. Тихо. Сюда! Виграли! Перша катка. Перша катка. І дивимося, є в нас титул? Я за, е, запушили. Остання катка. Нам, нам, нам не хватає, боже, тільки нам ж так чуть-чуть не хватає. Остання катка. Рішаюча гра. Якщо ми її зараз, ми, зараз ми її виграємо, я получаю титул. Погнали. Я так думаю, що відео по Роблоксу зняти, тому що відео по Squad Busters одне зайшло, друге ні, там на одному дванадцять переглядів, на одному чотири, значить друге вам щось не дуже сильно зайшло. Відео по Squad Busters, значить, я, значить воно не так вам сильно сподобалось. Ну, надіюсь, це відео вам дуже сильно сподобається, тому що тут от чисто є, коли, от, от пригадайте, коли я останній раз знімав пуш? Пуш тридцять тисяч кубків, коли це було ще на початку створення мого, мого каналу. Ні, це вже давно не було пушів. І зараз я знову вертаюся до пушів, буду, буду пушити на відос, тільки коли мені не буде хватати там одного кубка, чи скільки мені не буде хватати до тридцятого ранку, я не буду пушити не на, не на відос. Я це буду робити іменно на відос. Іменно все, щоб запі... все, щоб за, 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 зазняти ці моменти і показати, і не, і не тільки собі, і не тільки собі показати, ну і ще іншим, ну, і ще викласти це на YouTube, тому що, тому що всі, я знаю, що всі, всі ютубери, яких я дивлюся, вони всі перед тим, як запушити якийсь ранг, там, гол там тридцятий, тридцять п'ятий пушать, то вони знімають, там, стрімлять і, ну, і... І знімають на, на відос, як вони це зробили. А я, я хочу так само зробити, тому іменно якщо мені не буде хватати одного кубка, о, іменно на один кубок я, напевно, буду, я знімлю про це відео. Але ще до, але ще до двадцять, до тридцятого ранку ще далеко, тому це відео може вийти не скоро. У мене ж тільки, бачите, двадцять шосте, двадцять сьоме, і то це не двадцять сьоме, я його трохи, я його трохи підзлив, як, як я вам вже говорив в поча-, началі відео, тому сюди, вирубаємо, сюди. Боже, я зараз буду мати титул. Боже, боже. Забирай. Сюди. Є, сюди забрали каточку. Ну що? Титул забираємо. І в мене є три... новий ранг мастерства третій. Ми забираємо титул. І... Титул? Титул ігрока. Я тут закон. Все. Я пройшов. Макс... У мене Ларі Лорі на максимальному рівні. Має всі пасівки гаджети. Максимальний уровень одинадцята сила. І ще й титул. Максимально всі награди зібрані. Просто всі награди зібрані. Я так хотів цього. Тепер чекайте, хочу зайти сюди. Десь він має писати титул, ні, ігрока? Я просто забув, як же це робиться. Ем...
М, ем, Ага. Ларі і Лорі. Ні, чекайте. Титул. Перший титул. Я тут закон, імба. Зараз він в мене буде десь як висвіч. Все, в мене є. Тепер давайте підемо ще одну каточку. Це та, що мої, що в мене вже було вісімсот п'ятдесят. О, якраз нажалася катка. Останню каточку я завершую це відео. Відео йде так, шість хвилин. Це таке коротке відео, як я запушив, як я розказав, що кого я пушу, на який ранг і. І, і, і що, і, ну, на який ранг я, і, блін. На який ранг і, і як я запушив ма- своє перше мастерство. Ну, тобто, там, м, я закінчив це мастерство. Там так само, ще можна сказати, наприклад, про Шеллі, там Шеллі на першому золоті, можна ти дещо ще замутити і Шеллі, наприклад. На мене вже стільки, в мене ще, наприклад, пуш іде Ларі Лорі, тому, тому я, тому я думаю, що ні, тому краще вже, вже закінчити з одним пушем, а потім братися до іншого, бо тому що я потім не спію ні то і ні то. А типу, якщо робити дві речі зразу, то, то не спіти ні за одною не можна. А що Ларі Лорі хоче не заробити? А не вийде. Я, кстати, хочу ще сьогодні пограти. Зараз я після цього відео йду грати в лігу, що я охочуся зараз за оцим скіном. За оцим скіном. Щоб я не купляв блінги, як Єву муху. Я хочу його вибити з призів, з, з лігових стар, стар призів. Вони теж прикольні і, ну, по сво, ну, вони мені дуже. Мені, кстати, більше подобаються, ніж, ніж призи старі. Тому що за з призів старів вибивати можна тільки прості скіни. Бляха. Бля, а я міг їх виробити, щоб в мене було б чуть-чуть більше хп, як зараз, то я міг би виграти, блін. Ну ладно, ви, ну тут я вже програв, ну напевно, я так не говорю, що прям зразу програв, ну але дві катки, в принципі, на відос я виграв, ну, а цю катку я не знаю. Ладно, поставлю відео на паузу, а що буде, чи я виграв катку, чи, чи, чи я закінчив, зараз вам покажу. І я з паузи знімаю своє відео. І, і зараз ви побачите, ну я не, ну я так, так просто поставлю лайк, лайк заради стардропів, я... Мінус дев'ять кубків, я програв. Отам, о, ой, як титул виглядає, я тут закон. Але дивіться, ну, в принципі, зараз подивимося, які у них були кубки, була Лорі, він... Ну, я, в принципі, нічого такого, ну, в принципі, такого нічого не втратив по кубкам. Мінус дев'ять, в мене ще вісімсот тридцять п'ять. А мені інтересно, хто тут був Ларі Лорі, скільки в нього кубків? тридцять одна, ну, в мене більше. Але, але, але в нього, в нього Пайпер на двадцять п'ятому ранзі, представляю, як він її мучився, пушив. А ну, Брок, Блед, Кавай, а ну, що в нас тут? двадцять шість ще менше. Але в нього Брок на... Але в нього, розумієте, в нього Брок на двадцять дев'ятому. Він взагалі, напевно, кібер... кібер. Ладно, що в нас тут, а? двадцять дев'ять, ну, тридцять тисяч.
Да. Ну тут так само. Всі просто пушать багато на кого на двадцять п'ятий. Я, я розумію, ну, я в принципі теж можу. Наприклад, за, запутіти з, з перлом і так само його теж пушити. Но я хочу запушити перший свій тридцятий ранг і потім двадцять п'ятий по двадцять, по двадцять п'ятих проходити. Я, наприклад, ще, ще двадцятий пушу, наприклад, як Мортіс, кстати, те, театральний Мортіс дуже, кстати, прикольний. Похожий, знаєте на кого? На Бетмена дуже сильно похожий. Ну як, ну так, ну не прям сильно похожий, ну ладно. Ладно, ну що, я, кстати, ще хочу ще, ще що дещо показати, що я ще сьогодні приоб... купив, там в магазині продавалося шістдесят дев'ять грівасики, продавалося п'ять тисяч блінгів, я їх, я їх закупив і купив, ну, новий скін, скін на Джина, де, де тільки треба ще Джина знайти. От в чому проблема? Де є Джин? Я Джин у мене максимально. Та, я, Джин, я Джина прокачав на максимальний рівень. Тільки ще би хоч знати, де він. Де ще Джин? А, во, знайшов. О, такий я купив Джин, те, темний султан Джин, кстати, дуже прикольний, він мені дуже сильно сподобався. Ну, се, ну, Сенді така собі, но мені саме найбільше подобається це скін, скін на Джин. Напишіть в коментарях, кому який скін вам подобається, тому що мені подобається в це Джин, темний лиц, темний султан е, самурай Джин, а вам, напевно, подобається скін на, на Сенді. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. Нарешті я запушив цей титул.